Саме кількома такими пострілами розрахунку Ен Ге У вдалося вразити ворожу колону танків.
Жарко, заморені, бігаємо туди-сюди. Ну, зато адреналін так аж зашкалює, виходить. Ну, ці емоції передати, виходить, не знаю, це те саме, що зараз скажуть, що у нас війна закінчиться, типу такої емоції.
Та перш ніж відчувати такі емоції, хлопцям довелося чимало попрацювати.
Дуже багато було навчань, і нам багато хто що розказував. І коли ми вивчили базу, ми потім вже почали навчатися самі. От, е, наводитися, розлажуватися, слажуватися, дуже це все швидко робити, щоб нарабатувати моторику рук, щоб це потім на бойових завданнях дуже швидко виконувати.
Цей артилерійський підрозділ вправно виконує поставлені завдання, чим полегшує роботу нашим піхотинцям.
Ми потребуємо від хлопців, щоб вони максимально точно наводились, тому що від їхньої наводки зависить, скільки ми вб'ємо ворога. Працюємо по різним цілям, як по живій силі, так по складам з Б К, гарматам, F P V-майданчикам.
Це нині він вкладає ворожу техніку й особовий склад, а раніше укладав тротуарну плитку. Кучер впевнений, що так вдало уражати ворога вдається не в останню чергу завдяки злагодженості підрозділу.
Розпочинав з солдата, навідником на мінометі і так став головним сержантом в артилерії. Я дуже радий, що у мене є такі побратими, хлопці, товариші. Вони зараз це як друга сім'я. Вони працюють, викладаються на всі сто.
Мотивація у їхній роботі грає одну з ключових ролей.
Большинство прийшло сюди по началу повномасштабного, всі добровольно прийшли сюди. Подивився, якщо там твориться Ірпень, Буча, насилують, кажу, убивають, до нас дійдуть, кажу, не дай Бог. Я буду дивитися, як вас будуть убивати, насилувати, кажу, я цього не хочу. Ну, ну іменно мене така мотивація, за сім'ю я переживав.
Проте переживати замало, треба працювати, каже Пах. Їхня зброя, хоча й не нова, але працює непогано. Ця гармата була призначена в основному для роботи на відкритій місцевості, але у наших реаліях це неможливо.
І пошло-поїхало все, і різної нової техніки, получится, і оборудовання таке, що ну, висікають, получится. Ми зараз в лісі, получится, ну, йдемо в ліс, ховаємося, стараємося ховатися в лісі. Якщо її доволі нормально обслужуєш, то вона працює, ну, як кажуть, безотказно. Да, надо якісь там нюанси, зараз ось холод, мороз, надо її доволі часто туди-сюди крутити, і механізми, все. То, що метал що дає, ну, він покривається інієм. І де создається, виходить, маленький конденсат, і механізми між собою, ну, метал до металу можуть трошки пристати.
Пори року змінюють одна одну. Лік використаним снарядам вже й вести неможливо, але вони переконані, їх стане ще надовго до перемоги.
Хоч всі уставші, але ми розуміємо, що це все робиться заради нашої перемоги, заради нашого життя і заради нашої безпеки.